Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора команди першої IT-ліги ABTO. Личак помиляється у цьому епізоді, правда, намагається одразу розвернутися. Школу вдалося обіграти. Юрій Швець, Сергій Касьянов у воротах сьогодні. Готують свою атаку блакитні. Швець прострілює в дальній кут воріт, Ріпей перед собою ледь не сервейту, але це що було незрозуміло. Хотів розрізним пасом одразу вивести віч-навіч партнера по команді. Тільки но втратив, тут же повернув м'яч на користь своєї команди Ємець. Прострілює і не забиває. Яковенко невдало розвернув стопу. Ємець, його удар у ближній кут контролював. Стрикель обіграв дуже тонко опонента. Стрикель помиляється Варфоломєєв. Вихід 3 в 1. Томків відкривається праворуч Варфоломєєв. Передача Томків знову Варфоломєєв. Ну що ж вони зараз вигадали, незрозуміло. Пробиває і забиває врешті-решт 22-й номер команди ABTO. Ну тут перемудрували, як на мене, і школа, і Варфоломєєв. Прошив Тараса Мацишина Гловацький. Другим темпом атака. Не зумів впасти Андрій. Атакує Личак лівим флангом. Хороша робота від... Показує щось Гловацькому. Ну невдало, як на мене, тут зараз скинув м'яч. Рикошет і Томків. Переведення на Андрія Школу. Той вибрав зручну позицію. Вихід навіть Школа. Не переграв Тараса Мацишина. Можна у стіночку обігратися. Гловацький помиляється у цьому епізоді. 1-6 номер Пучковський. Полетів одразу вперед, але не зумів пробити по воротах. Ємець, його удар, який епізод! Є можливість передачі на Варфоломєєва. Пробиває щічкою ближній. Хороша нагода від Варфоломєєва. Тут уже Петришин. Розвертається Богдан. Глова, його удар у ближній кут. І на чому завершується перший тайм у нас 1-0 на користь команди. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму останнього поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Зерко Андрій Глова. Передача на десятку. Терлецький б'є у ближній кут. Така дуже вдала. Юрій Томків, він виконує функції стовба. Отак називають нападника. Передача Варфоломєєв 2-0! Браво! Здавалося, що оточ м'яч від стійки відстрибне у гру, але ні. Дубль Антона Варфоломєєва. Плеєр, зокрема, нагороджують так у баскетболі найцінніших виконавців. 3-0! Володимир Терлецький! Після передачі Андрія Школи. Школа сьогодні двома асистами відзначається. Ну і це, мабуть, Зможе дійти із хлопцями до спільного знаменнику, оскільки з Миколою Сичом у цієї команди все вдавалося. Її боялися, зараз м'яч у воротах, 3-1. Ось врешті-решт свого досягнули Личак і компанія. У грі в захисті слід додати. Петришин. Гловацький б'є оближній. За Києвом ми продовжимо слідкувати за перипетіями IT-ліги сезону 2024 року. Гловацький. Голова. Пробиває лівою Мацишин. Ось до речі. Мацишин чітко зіграв у короткий пас. Сорока. Атака 3 в 2. Забивати можуть гравці. ЕПАМу, однак не влучає у майданчик. Вкинув кулю далеченько вперед. Там Мацишин. Біжить Томків. Віктор Сорока. Школа. Підставляється. Б'є оближній, однак влучає у стійку. Ще один шанс. Але Терлецький виконує передачу на лівий фланг. Є можливість прострілити лівою ногою. Мацишин. Нічию бодай. Петришин не забив знову ж таки. Позаду. Сухнацький. Відкривається Петришин. Він сьогодні хоче також забити. І зараз це може зробити який шедевральний м'яч від Богдана. Прекрасне завершення цієї комбінації. Розіграти комбінацію. Передача на Касьянова. Вихід на віч, а покоти на дальній кут воріт, однак. Тараса Мацишина. Тут провал. Касьянов! Ріпей на висоті. Знову Ріпей двічі рятує свою команду. Касьянов, ну віддай же ж. А немає на кого. Просто передача. Ось зараз лише Тарас Мацишин поштовхався. Касьянов. Мацишину віддає. Не вдалося. Можливо, зараз знову це вдасться Швецю. Ріпей. Терлецький. Через лівий фланг. Там розвернувся Антон Варфоломєєв. Він вже в 19:15 за Києвом. Бережіть один одного, частіше обіймайтеся. До зустрічі.